Ми стоїмо за кожного загиблого воїна, зокрема, я стою за свого тата.
Це Тетяна Легка, дочка рівненського героя Володимира Легкого. У лютому 2024-го захисник загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині.
Мій тато не був там ні волонтером, ні якимось суперактивістом, не писав вірші, <laughs> наприклад, як я пишу. Але він просто був людиною, напевно, обов'язку, він просто знав, що йому необхідно захищати його сім'ю, захищати його батьків, і він хоче, щоб я продовжувала жити в Україні. Саме тому він пішов захищати.
В пам'ять про свого батька та усіх полеглих захисників дівчина вже вкотре бере участь у акціях-нагадуваннях про хвилину мовчання, які організовують у різних локаціях міст України, аби нагадати громадянам про важливість вшанування усіх загиблих внаслідок вторгнення Росії.
Це акція від ГО «Вшануй», і вона називається так і називається «Вшануй». Ось це так само можна називати як хвилину мовчання, акція хвилини мовчання. Вона проходить щосуботи і щосереди.
За словами пані Марії, реакції людей різні. Громадяни звикли, що о 9:00 у центрі Рівного перекривають рух та гучно лунає оповіщення про хвилину мовчання. Відповідно, зупиняються тільки там. В інших куточках міста про акцію не згадують.
Ми вже були ось тут на локації 12-ї школи, так само на локації поблизу собору та на театральній. Ось, і бувають різні реакції насправді від людей. Деякі зупиняються, що дуже щемко бачити, що людям не байдуже на це. Ось, деякі, ну, я би сказала, більшість просто проходять повз, машини також не зупиняються.
Акцію проводять не тільки задля вшанування загиблих, а й для підтримки людей, що втратили рідних під час війни.
Це всього одна хвилина часу. Я думаю, для багатьох людей це не змінить абсолютно нічого. Ось, проте вони можуть надати цій хвилині багато сенсу. Протягом цієї хвилини зупиняється велика частина українців. Я сподіваюся, буде чим далі, тим більше. І це про таку єдність у важкі хвилини.
Наступну таку акцію проведуть у суботу, 18 січня. Ця хвилина мовчання по всій Україні буде присвячена Костянтину Юзвюку з позивним «Стамбул». Саме в цей день виповнюється півроку з дня смерті рівненського героя. Акцію «Вшануй» у Рівному проведуть на Майдані Незалежності, закликають рівнян взяти у ній участь. Збір о 8:50, час акції з 8:59 до 9:02. Юлія Смель, В'ячеслав Мельник, випуск новин.